Вітаємо, шановні слухачі і глядачі. В ефірі «Суботнє інтерв'ю». З вами Віталій Портников і наш гість сьогодні польський журналіст, кореспондент газети «Виборчої» Петро Андрусечко. Вітаю, Петре.
Доброго дня.
Петро Андрусечко якраз минулого тижня був визнаний у Польщі кращим журналістом дві тисячі чотирнадцятого року. Я вітаю, я вважаю, що це така заслужена нагорода, зважаючи на те, що і ваші тексти в газеті «Виборчої», і тексти інших наших з вами колег були таким важливим, я б сказав, джерелом інформації для польських читачів в час Майдану і в наступні часи військової небезпеки для України. Так що я думаю, що <laughs> можна сподіватися, що і наступний рік буде цікавим для вас, як для журналіста, і для ваших читачів в Україні. Єдине, що хотів би запитати, а чи е, взагалі такі речі не трапляються раз у житті? Не тільки у вашій кар'єрі, а й у українській історії, так? Тому що це фактично така була неймовірна зацікавленість польської аудиторії у тому, що відбувається в нашій країні. Я не знаю, чи може вона зберегтися надовго.
Так, мабуть, можливо, що це і так є, тому що справді, якби мені здається, що тут те, що відбувалося в Україні, воно просто сильно, якби, впли-, це був, воно вплинуло сильно, власне, на рішення журі. Е, насправді, мені здається, що, можливо, і важко буде в наступних роках, якби, темою України, якби, нас-, настільки, якби, з-, підтримувати це зацікавлення просто Україною, е, польським журналістам. Хоча, якщо я дивлюсь на, наприклад, ну це не дуже, можливо, не найкращий приклад, але як дивитися на конфлікт в Ізраїлі, так якби. Тобто там також можна би сказати, що взагалі стільки років і вже могла би бути втома від цієї теми.
Думаєте, що Україна буде як Близький Схід?
Я надіюсь, ні. Я надіюсь, ні. Я надіюсь, ні, але мені здається просто, що в Польщі завжди буде зацікавлення Україною. Тобто, тому що просто Україна є найближчим сусідом.
Є тут от важливе ваше відчуття. Тексти про Україну взагалі, розповідь про те, що тут відбувається, це завжди була там політика, економіка, ну я не знаю, ну якісь громадські ініціативи, ну врешті-решт Майдан такий, який він був дві тисячі четвертого року. А зараз це перетворилося на військову журналістику, правда? Ось те, те, що більш цікавить і журналістів, і читачів, і глядачів.
На жаль, так. І, і я, чесно скажу, кажучи, я ніколи не був раніше на війні. Тобто я був на війні в Грузії в дві тисячі восьмому році, але це не можна порівняти навіть. Це був дуже короткий конфлікт, і, і там ми працювали зовсім в інших умовах. А тут насправді я бачу багато моїх колег якби з Польщі. Ну, да, звичайно, були такі, які мали вже досвід хоча б, власне, на Близькому Сході, якби там побували.
Але тут ми вчилися трошки цієї військової, цієї воєнної журналістики, якби по собі.
Не здивувало з вас, як змінювалися самі люди тут в Україні по ходу цього військового конфлікту, по ходу протистояння спочатку на Майдані, яке ставало все більше і більш силовим таким напруженням, але потім і, і, і Крим, і Донбас, так, це все ж
Так, так, насправді ми це бачили якби сильно. І, і, і що найгірше, мені здається, що навіть не було часу після Майдану якби осмислити це все, що відбулося на самому Майдані, тому що зразу почався якби Крим. Після Криму зразу був Донбас. І, і по суті, ми навіть не мали моменту, щоб, чесно кажучи, я навіть не мав моменту, щоб... Я раніше просто писав, більше займався аналітикою політичною, якби. Тобто, а я не мав часу навіть тепер на це. Тобто ми описуємо події, по суті, те, що відбувається.
ті, як, як, як розвиваються.
Так, так, на жаль. Ну.
А от е, я хотів би зрозуміти, як, в принципі, коли там польський журналіст їде на Донбас, так? От і наскільки він там здатний працювати на тих територіях, які зараз знаходяться під контролем там диверсантів?
Звичайно, ми там можемо працювати. Тобто ми можемо працювати так само, як інші іноземні журналісти. Хоча до нас ставлення є, наприклад, більш поганим, чим до журналістів німецьких, я, я це бачу. Тобто в нас якби дійсно виникають різні проблеми. І це було з самого початку, тому що в нас були вже проблеми на блокпостах, я пам'ятаю, коли ми просто показували польські паспорти. Пізніше навіть коли, я пам'ятаю таку ситуацію з Донецька, це, це був друга половина липня, це точно цей момент, коли просто літак був зістрелений під, ну, на, на територіях, контрольованих через бойовиків. Я пам'ятаю, коли в мене була акредитація Д Н Р, а просто мене зупинили на, на вулиці, і бойовики арештували, завезли до будинку С Б У. І це просто була перевірка. Якби. Тобто вони побачили, що я роблю фотографію на вулиці. Вони мені сказали, що вийшло нове рішення день раніше, ми не можемо, іноземні журналісти не можуть фотографувати без, без достав.
Тобто правила змінюються щодня, так теж.
Ну, ну так, так буває. Іноді буває, що, що годину навіть. Е, але пізніше вони, вони мене навіть перепросили, але на кінець сказали мені: слухай, знаєш, там просто в тебе поганий паспорт.
Угу.
Так що зрозуміло.
А ви з ними розмовляли російською мовою?
Так, я розмовляв російською мовою з ними. Так, вони нам, вони мене цілу дорогу, як мене везли в С Б У, розказували про польських, про поляків, які воюють на боці хунти, про польських артилеристів, які обстрілювали Слов'янськ. Я це дуже часто слышу. Так само я, я останній, в останній час, коли я був в Донецьку, це був на так називаних, так званих виборах. Я так само від таксиста почув, що, власне, він мені розповів історію, чому якби не може, бойовики не можуть витиснути українців з аеропорту.
Чому?
А тому, що там поляки стоять. Там воюють поляки, польські найманці.
А поляків не можна перемогти все? Це так прямо такі залізні рицарі?
Ну, це, власне, дивно. Він казав, що, що не досить, що там поляки, то вони ще мають американські танки Абрамси.
Ага. Ну, це, це щось змінює справу. А от я хотів вас запитати, як е, людина, яка є, можна сказати, представником української громади в Польщі, ви редагуєте український журнал також, який виходить в Празі. В Україні багато говорять, що це от треба зробити таку країну, щоб українці з інших частин світу, з інших країн, вони змогли якось себе застосувати в нових цих українських умовах. Ви вважаєте, що це реально і що для цього має робити держава? Окрім того, що вона там може за двадцять чотири години надати громадянство якомусь новому міністру. Так?
Я не знаю, чи це насправді реально. Тобто, ну, ми маємо приклад да, Ізраїля, який якби, багато хто якби, да, приїхав і будував е, ізраїльську державу. Я не знаю, чи це, чи це реально робити в Україні. Можливо, цей момент, можливо, це можна було робити вже після дев'яносто першого року, з самого початку. Тепер я, я не думаю, насправді. Тобто, так, є багато хто з українців, я дивлюся в Польщі, вони постійно зацікавлені тим, що відбувається в Україні. Да, вони слідкують за тим, вони допомагають, як можуть. Але я не думаю, що вони, наприклад, змогли би тут приїхати і просто щось якби почати, якби, ну, масштабно якби працювати тут в Україні, повернутися на Україну.
А чому?
Я думаю, що, однак, це велика різниця поки що між українською і польською державою. Тобто в таких, в таких якби функціонуванні якби що, на щодня. Ну, так, би, тобто,
Ну, з іншого боку, є ж питання виклику. Якщо ти хочеш отаке щось побудувати, ти там не просто, умовно кажучи, там людина, яка вже своє відпрацювала, а ти молодий спеціаліст з хорошою освітою, в тебе є отака от можливість. Можна діяти в умовах вже побудованої, ну так чи інакше, польської держави, а можна будувати фактично, я не знаю, це насправді руїни економіки, те, що ми тут бачимо, да? Руїни політичні, це можна будувати новий будинок.
так, насправді я думаю, що так, виклик є, я думаю, що є такі в Польщі люди, які тим дуже зацікавлені, але це не, не залежить від етнічного походження часу.
Угу.
Тобто, якби справді трошки українська діаспора, ну не діаспора, якби тут українці, які живуть в Польщі,
Вони живуть в себе вдома. Да, оце, та.
да, по суті так, це да.
І це, це, звичайно, таке питання. Ну тоді, е, от якою має бути взаємодія? То теж, ви знаєте, мені здається, що взаємодія е, української держави з українцями в світі, навіть з людьми, які мають українське коріння, знову не будемо брати тільки етнічне походження, але етнічне також, тому що є конгреси українців по всіх е, усюдах.
Так.
Вона весь цей час мала формальний характер.
Так, я думаю, що взагалі якби це є, насправді українці, не знаю, хоча б в Європі, це величезна сила, яку українська держава трошки недоцінювала цілий час. І вона не використовує також цієї сили. Я думаю, що, наприклад, можна взяти приклад Польщі, коли Польща, був дуже важкий процес вступу Польщі до НАТО. Тобто було багато також політиків, В європейських країнах, в Штатах, які не хотіли просто бачити Польщу в НАТО. Тоді почалася величезна акція польської, ну, польської діаспори у світі, якби, наприклад, висилали листа до тих політиків, американських, європейських, факси, тоді ще мейлів не було. Якби. Тобто я думаю, що насправді, якби, як я дивлюсь, наприклад, на саму українську якби, громаду в Польщі, то треба сказати, що вона достатньо впливова. Тобто там є люди, які, які справді, ну, є інтелектуалістами, і працюють на університетах, є підприємцями. Тобто це величезна сила, яку також, яку також можна використати. Тим більше, що вони так, вони, можливо, не прийдуть тут, якби працювати для блага України, але вони допо- готові допомогти.
А в польських ЗМІ ось немає такої певної недовіри якоїсь саме до об'єктивності? Ось ви там етнічний українець, і разом із цим розповідаєте польському читачеві е, про Майдан. Ось польський читач не думає, що ви можете все ж таки якось ставитися до цього ближче до серця, ніж йому хотілося б. І тому втрачається, знаєте, якась об'єктивність така, яку він може очікувати.
Насправді таке буває, тому що я, я дивлюсь, рідко, але дивлюсь на коментарі. Да, і там бувають такі, ну да, він не об'єктивний, тому що він заангажований, можливо, в це. Ну, тут я можу таки відповідати своїми матеріалами, тобто на, наступними. Звичайно, це величезна проблема. Я взагалі мені здається, що це, це не тільки якби проблема навіть журналістів, таких як я, тобто з походженням українським, але це просто проблема, можливо, і, і всіх журналістів з Польщі. Звичайно, у багатьох з нас були свої симпатії. Тобто це проблема як в цьому професійному, в нашій професійній діяльності, це від, розділити просто. Але мені здається, що ми принаймні це, намагаємося це робити. Тобто і я дивлюсь тепер вже на ці події, які висвітлюємо зі сходу України. Так, звичайно, ми також м- говоримо про, можливо, ну, неприємні речі. Тобто для такі речі, які, мені здається, іноді рідко, однак українські ЗМІ показують. Хоча є такі також журналісти, я їх знаю, я з ними їжджу, українські, які про це дуже, ну, нормально говорять про це.
А що насамперед?
Ну, на, наприклад, що бувають різні е, моменти м, серед українських військових. Я, ми мали таку одну ситуацію, я пам'ятаю, з журналістами е, громадського телебачення, коли ми, ми були свідками побиття на, на одному з блокпостів в Слов'янську вночі якихось людей. Тобто там не було видно, було видно тільки, що люди лежать на вулиці, їх просто б'ють е, солдати з блокпосту, це Беркут. Ми позвонили до комендатури військової, ми позвонили на міліцію. Коли ми приїхали назад, ще раз, півгодини пізніше, там виявилося, що просто це були тих, які били, це були п'яні е, військові українські. Я не знаю, чи це була Нацгвардія, чи це був якийсь добровольчий батальйон, чи це були Збройні Сили України. Але вони просто напилися, Вони почали приставати до дівчат, вони врешті-решт почали стріляти в повітря.
Угу.
І виявилося, що просто ці дівчата з кафе, вони викликали з Беркуту, які їх просто повалили на землю. Що пізніше ніхто нам не хотів сказати, їх вже не було, їх хтось забрав. Такі речі, я розумію, що це війна, тобто на війні, зрозуміло, такі речі, на жаль, вони трапляються. Але про це, мені здається, також треба говорити.
А розчарування не відбулося ось тих якихось очікувань, які були після Майдану? Чи теж не було часу осмислити це десь?
Насправді, щораз більше, якби в Польщі також про це говорять. Тобто, да, є розчарування тим, що, однак, в цій ситуації, з одного боку, якби об'єктивно зрозуміло, були причини, що важко, важко проводити реформи в час війни. Це з одного боку, а з другого боку, якби в плані якби політичному, ну, насправді Україна має унікальний момент. Тобто ніколи не було якби такої, ну, якби маємо коаліцію, так. Взагалі ми мали новий, якби вже нову, нову коаліцію ми мали вже після того, як Янукович втік. Решті-решт Порошенко став президентом. Тобто був час, коли можна було вже якісь реформи почати робити. Я просто до кінця не можу зрозуміти, наприклад, затримки з реформою адміністративно-територіальної чи самоврядування. Я розумію, що це дуже складна реформа, але з другого боку півроку працював, працювала група, яку очолював заступник прем'єр-міністра Гройсман. Він тепер став, якби, він тепер став спікером.
Спікером Верховної Ради, так?
Тобто, якби, я не знаю, що з роботою цієї групи. Тобто це є, є побоювання, звичайно, такі, що просто, ну, перед Україною, направду, справді величезні виклики. Тобто, як це зробити?
Ну, з іншого боку, да, я думаю, що України, Україна навіть не уявляють собі, як люди ставляться до таких реформ за кордоном, тому що, типу, ви сказала про реформу цього місцевого самоврядування, я дуже добре пам'ятаю, що я ще під час Майдану я був в Польщі з сучасними спеціалістами з конституційного права, колишніми суддями Конституційного суду Польщі, іншими там експертами. От коли починалася розмова про реформи, всі одностайно говорили, що головне – це реформа місцевого самоврядування, що без цього нічого не буде. І, до речі, це ж теж питання до Польщі. Вона провела таку вдалу реформу, яка вийшла після всіх там проблем, і це могла би бути консультування з цією користь.
Ну, наскільки мені відомо, тут якби працювали польські експерти з цією групою. Тобто, справді вони були задіяні, але, ну, власне, тобто, з'являється в Польщі серед яких експертів питання про рішучість цієї влади, наскільки, власне, вона якби спроможна м- провести ці реформи просто.
А може виклики більше, ніж ті, які були перед Польщею, тому що в Польщі, врешті-решт, не було війни, не було таких двадцяти трьох років інерції, не було такого розвалу економіки. Польські реформатори починали просто із модернізації соціалістичної економіки, яка була жахливою, але не знищеною. А ми намагаємося реформувати, так би мовити, те, чого немає. Фактично знищену економіку України.
Звичайно, мені здається, що виклики набагато більше, так, ви праві тут в цьому плані, якби тут. Але з другого боку, якщо не тепер, то коли? Тобто, це є, мені здається, що з один з, можливо, з останніх моментів, коли реально можна якби Принаймні попробувати реформувати Україну.
Як ви, на вашу думку, українські засоби масової інформації, вони змінюються з часів Майдану? Ви взагалі не дивувалися, коли стежили за ними в майданні часи, коли тут всі провідні телеканали, вони фактично замовчували Майдан, головні події краще було побачити десь на е, якомусь польському телевізійному каналі чи там на сі ен ен, ніж на е, якомусь телеканалі Інтер, так? Коли тільки там, я знаю, там Еспресо, Громадське і П'ятий канал реально розповідали про те, що, ну, відбувається, да? З тих каналів, які можна було ще хоча б так чи інакше побачити в ефірі.
Угу. Ну, і я не був здивований, тому що просто я розумів, як виглядає ринок ЗМІ, ЗМІ якби в Україні. Тобто я знав, котре телебачення приналежить кому, хто впливає якби на, якби, власне, на редакційну політику. Тобто в цьому плані я не дивувався. Натомість, ну, я також бачу ці позитивне, власне, явище.
Але власники не змінилися.
Ну так, і це, <laughs> це звичайно, виникає тут питання, наскільки взагалі якби здорова ситуація якби, серед, якби, власне, не серед журналістів, якби, але серед якби, цієї, цього ринку медіального в Україні. Я не скажу, що і в Польщі є все супер, тому що в нас також є багато проблем, але мені здається, що в Польщі однак трошки легше працювати.
Але я так розумію, що ви працюєте в концерні, який є прибутковим, де газета «Виборча» є прибутковою, вона не залежить від ласки якогось там власника чи олігарха. Що хочу дам гроші, хочу не дам гроші.
Так, звичайно.
А тут зовсім все не да.
Так, звичайно, це набагато легше, так би, так, так, якби, так. Тут, звичайно, є якась редакційна політика. Тобто Газета Виборча, вона є газетою, яка вважається ліберальною. Тобто там, але допускається також різні точки зору. Тобто в, в таких ЗМІ набагато легше працювати.
Як взагалі ви вірите в зміни саме в цій медіаструктурі українській? Взагалі, чи можна якісь зміни зробити без зміни в медіаструктурі? Тому що для мене це от велике питання, чи може бути реформування країни в ситуації, коли медіа фактично залежні від настроїв власників?
Власне, це я також я не, я не маю відповіді такої чіткої на це питання, але мені здається, що, по-перше, тут це більш комплексне питання. Тобто, якби взагалі розподіл цієї, я не знаю, наскільки це реально в Україні зробити, розділення економії від політики. Тобто, якби зрозуміло, що в кожній країні воно якось там сполучено, але ми вже багато років говоримо про це тут, якби відносно України, що, власне, тут якби це сполучення, воно занадто. Тобто, і це також, і це дуже видно, власне, в тих в ЗМІ також українських. Тобто, як, наскільки там пересікається політика з, з бізнесом, бо тож багато тих власників ЗМІ просто вони, ну, були присутні так, якби в українській політиці. Чи десь якось, якщо не напряму, то, то просто...
Ну, вони продовжують бути присутні, мені здається, так.
Ну, так. Ну так, ну це, власне, це величезна проблема. Так.
Більш того, вони стають там чиновниками, там, якщо ти сьогодні ти був власник ЗМІ, завтра ти там один губернатор, інший народний депутат і фактично лідер опозиційного блоку, і в них у кожного телеканали, навіть холдинги.
Ну і, на жаль, власне, ці речі, якби вони трошки, як, ну, принаймні це більше якби в середовищі вже польських експертів. Тут якби в, ну, виникають певні питання, наскільки, власне, можливо, якби, наскільки вдасться якби реформа в Україні.
Але наскільки я розумію, що і в самій Польщі, скажімо, реформа там громадського телебачення, вона досі не закінчена. Я бачив от на початку цього року, як страйки були, готувалися на, на колишньому державному, зараз громадському, так, телебаченні Польщі, і люди були незадоволені скороченнями. Тобто виходить, що навіть за стільки років є проблеми, які не можна розв'язати до кінця.
Так, я думаю, що і це не тільки торкається якби самих ЗМІ. Тобто, звичайно, я вже казав, що в нас в Польщі також немає ідеальної ситуації. Тобто, і це не тільки якби в ЗМІ, бо якщо подивитися навіть на реформи, я не знаю, там сектор здоров'я, охорони здоров'я, наприклад. Це реформа, яка, по суті, вже котрась там, яка була в Польщі, вона насправді вона не завершена. Маємо величезні проблеми, наприклад, з, з пенсіонною реформою. Тобто, я думаю, що є такі, є такі сектори, якби в наших країнах, я, я маю на увазі тут країни пост, посткомуністичні, які дуже, дуже важко реформувати.
Але з іншого боку, можна сказати, що польське суспільство, воно по відношенню до цих проблем, воно розколоте так майже навпіл. Там є одна частина і інша. Да? І в Польщі немає відчуття трагедії з цього приводу. Зараз в Україні є таке почуття якоїсь політичної єдності, якщо цієї єдності не буде, буде трагедія. А мені здається, що розкіл з приводу таких професійних проблем, от головних, от як ви назвали там, проблеми реформи охорони здоров'я, пенсійна реформа і тощо, він неуникненний. Я не знаю, як...
Я думаю, що це, так, це нормально в кожній країні, по суті, якби подивитися. Тобто, і, і думаю, ну, з, з цього приводу в кожній країні йде якась там політична боротьба, так, це видно перед виборами. Так, кожна з найбільших партій політичних, вона має свій пакет реформ, якби, якщо можна поміняти в даній галузі. Тобто це, це дуже нормально, мені здається.
Так, але мені я ж мав на увазі тільки те, що фактично, що українське суспільство ще не звикло до таких розбіжностей. Воно звикло, що воно поділяється там по мові, по ставленню до Росії, по якихось таких от насправді зовнішніх чинників, ніж внутрішніх. А от українцям потрібно навчитися розділятися по внутрішнім чинникам і разом із цим не бути, не відчувати це як трагедію національного розбрату, як це вдалося полякам. От мені, мені здається, що цей процес якраз починається зараз.
Так, я так, я так само думаю. Ну, я думаю, що в цьому винуваті були також українські політики, так як, власне, більше уваги було, ну, це було набагато легше робити.
Набагато легше робити кар'єру тоді.
Так, так, на жаль.
От, і тому е, е, не знаю, чи можна сподіватися, що тут будуть зміни. От скажіть мені наостанок, от який найбільш яскравий момент то цього року, дві тисячі чотирнадцятого, цього українського року, у вас так відкарбувався в пам'яті? Що було таке от головне для вас, що, може, стало там темою вашого тексту чи якимось образом?
Насправді тих моментів було дуже багато, вони були різні, просто були з Майдану, з Криму і з, з війни, але останній такий момент, це був момент з самого Донецька. Я, я поїхав подивитися на бомбе, бомбосховище. Там живу, живе десь приблизно сто людей, деякі з половини липня. Там є малі діти, там є, там є старі люди просто. Це, це справді якби, ну, це такий сильний емоціональний момент був. Але навіть, можливо, не те, що просто я побачив там також героїв. Якби в самому Донецьку це місцеві люди, які колишні бізнесмени, колишні журналісти, які залишилися в місті. Вони хочуть бути громадянами України, але вони допомагають просто. Тобто вони залишилися, щоб допомагати. Вони людям там на місці.
Людям.
Це дуже такий вражаючий момент. Це, це такий момент, який дає трошки надію.
Дякую. Нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми «Суботнє інтерв'ю» був польський журналіст, кореспондент газети «Виборчої» Петро Андрусечко. Вітаю ще раз, Петре, з тим, що ви були вибрані кращим журналістом року за підсумками року, що минає. Нових творчих успіхів і вам усього найкращого, шановні глядачі і слухачі. З вами був Віталій Портников.